Виконуємо номер 1354 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши значення величин в однакових одиницях вимірювання та порівняй їх. Завдання перше 2,37 кг і 2375,3 грама. Завдання друге 29,4 мм і 2,94 см. Завдання третє 5,8 центнера і 572,4 кг. Завдання четверте 29,5 км і 2954,8 метра. Приступаємо до виконання. Перше завдання 2,37 кілограма і 2375,3 грама. Запишемо у грамах. 1 кілограм дорівнює 1000 грамам. 1 грам дорівнює 1 тисячна кілограма. 2,37 кілограма припишемо. Справа після цифри 7 1 0. Будемо мати 2,370 кілограма. Запишемо у вигляді звичайного дробу. Це буде 2,370 кілограма. Це дорівнює 2 кілограма додати 370 тисячних кілограма. 2 кілограми – це 2000 грамів, 370 тисячних кілограма – це 370 грамів. Отже, маємо 2370 грамів. Тепер можемо порівняти 2370 грамів і 2375,3 грама. 2370 менше, ніж 2375. Поставили знак менше і перенесли його в умову. Завдання друге 29,4 мм і 2,94 см. Запишемо у міліметрах.
1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. 1 міліметр становить 1 десяту сантиметра. 2,94 сантиметра запишемо у вигляді звичайного дробу. Це буде 2,94 сантиметра. Це 2 сантиметри додати 94 сотих сантиметра. 2 сантиметри – це у нас 20 міліметрів, 94 сотих сантиметра – це 9,4 міліметра. Отже, маємо 29,4 міліметра. Запишемо десятковим дробом 29,4 міліметра. У нас у лівій частині 29,4 мм і в правій частині 29,4 мм. Поставили знак дорівнює, перенесли наш знак дорівнює. Завдання третє. 5,8 центнера і 572,4 кілограма. Запишемо у кілограмах. 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. Тоді 1 кілограм дорівнює 1 сота центнера. Припишемо справа 1 0 до числа 5,8. Будемо мати 5,80 центнера. Запишемо у вигляді звичайного дробу 5,80 центнера. Це дорівнює 5 центнерів додати 80 сотих центнера. В одному центнері 100 кг, тому 5 центнерів – це 500 кг. 80 сотих центнера – це 80 кг. Маємо 580 кілограмів. Порівняємо 580 кілограмів і 572,4 кілограма. 580 кілограмів більше і перенесли наш знак більше. Завдання четверте. 29,5 кілометра і 2954,8 метра. Запишемо у метрах.
1 кілометр дорівнює 1000 метрів. 1 метр дорівнює 1 тисячна кілометра. Запишемо 29,5 кілометрів, допишемо справа від числа 5 2 нулі. Це буде 29,500 тисячних кілометра. А тепер запишемо в вигляді звичайного дробу 29,500 тисячних кілометра. Або 29 кілометрів додати 500 тисячних кілометра. 29 кілометрів – це 29 тисяч метрів. 500 тисячних кілометра – це 500 метрів. Отже, маємо 29 тисяч 500 метрів. Запишемо 29 тисяч 500 метрів і 2954,8 метра. 29 500 більше, ніж 2954. І перенесли знак більше. Ми записали значення величин в однакових одиницях вимірювання та порівняли їх. Номер 1354 виконано.